Прийшла посилка з інтернет-магазину Агромаркет. Упаковка, як завжди, надійна. Замовляв собі анемони різних сортів і ялинка, яка була по дуже добрій співці знижки. А лимона, червона, рожева, бускова. І ялинка блакитна колорадо блю. Така. Така. Махрова. Червона. І синя. Так, а тут у нас м'ялинка. Добрий садженець, а це з прошлого замовлення верба рожева. Забув, як називається. А це чарівний горіх, який зимою квітне. Це, дякую.